Тернопільський медуніверситет провів останню путь свого очільника. Прощальна панахида у виші відбулась сьогодні. Провести ректора прийшли викладачі, сьогоднішні та колишні студенти, колеги.
Викладача, наставника і майже батька провели в останню путь студенти медуніверситету. Молодь зі свічками в руках, викладачі з вінками. Тернопільський виш наповнився смутком. Майже 20 останніх років медуніверситет прожив під чітким керівництвом і опікою Леоніда Ковальчука. І після своєї смерті ректор залишиться в пам'яті студентів хорошим порадником та другом.
Ми завжди знали, що вирішенні будь-яких питань, чи вони стосувалися навчання, будь-чого, особистих, ми завжди могли звернутися і не було жодного такого випадку, щоб нам могли відмовити. Всі знали надію, що якщо якась є проблема, завжди можна звернутися до Леоніда Якимовича, він допоможе, він порадить, чимось посприяє.
У нас ректор дуже був впевненою людиною, він завжди добивався тих цілей, які він перед собою ставив, у нього не було ніяких перепон. Він завжди того добивався. І ми завжди старалися, бо я є членом студради, ми завжди старалися перейняти це найперше від нього. І насправді він був дуже розумною людиною. Ну і це, ну він взагалі був дуже хороший. Я ніякого поганого слова про нього сказати ніколи зараз не можу, ніколи в майбутньому не скажу.
Величезний внесок Леоніда Ковальчука у розвиток рідного медуніверситету пам'ятатимуть не лише студенти, а й викладачі вишу. Пригадують, навіть при розробці веб-порталу ректор підготував 60 власних праць, не використовуючи науковий ресурс навчального закладу.
Дуже пам'ятаю, така була подія, коли в нього був ювілей шестиріччя, і ми святкували цю подію. Його дружина побажала йому дуже просто. Вона сказала: "Льоня, я тебе прошу, відпочивай інколи". Він, може, навіть трошки не вмів відпочивати, тому що він хотів якомога більше зробити. Ну, але, на жаль, я думаю, він би ще щось мог зробити.
Нагадаємо, Леонід Ковальчук помер у віці 67 років у вівторок, 1 жовтня, від хвороби. Поховають ректора медуніверситету 3 жовтня на Микулинецькому кладовищі.